Вітаю вас, мої маленькі друзі! Малята, назвіть предмети, які ви побачили. Так, це мило, зубна щітка, мочалка, рушник та гребінець. Одним словом, все це можна назвати предмети гігієни, за допомогою яких ми завжди чисті, охайні і здорові, тому що чистота – це запорука здоров'я. Милом ми миємо руки, зубною щіткою та пастою ми чистимо зуби, мочалкою миємо тіло, рушником витираємося, а гребінцем розчесуємо волосся. Ці предмети є у кожного з вас. Ними ви користуєтесь щодня. А зараз, малята, послухайте вірш Вадима Дмитровича Крищенко про одну таку дівчинку, яка має, напевно, такі предмети і яку називали Чепурухою. Наша доня Чепуруха миє шию, миє вуха, миє руки, миє ніжки, як лягає спати в ліжко, та іще гарненько очі миє, аж блищать вони, щоб приходили щоночі голубі чистенькі сни. Малята, а як ви думаєте, чому дівчинку називають Чепурухою? Розкажіть, як дівчинка доглядає за своїм тілом? Я сподіваюся, що вам віршик сподобався. До побачення, до нових зустрічей!